Зі спецпризначенцями Павлом Гайченею та Євгенієм Петрухою попрощались у Свято-Михайлівському соборі двадцять п'ятого листопада. Військовослужбовці загинули п'ятого квітня у бою за селище Високопілля, що на Херсонщині. Павло Гайченя навчався у міському ліцеї номер двадцять п'ять. Після закінчення школи обрав професію будівельника і пішов до фахового коледжу будівництва архітектури та дизайну.
Хотів стати будівельником, да, і, не, і були у Павла багато планів, тому що пішов на заочну форму навчання, тому що працював уже в організації, та, і одним із перших потім пішов у лави Збройних сил.
Одружитись військовий так і не встиг, у нього залишились батьки.
Павло Петрович разом з друзями стали на захист нашої батьківщини. Початково в складі територіальної оборони, пізніше Павло продовжив визволяти нашу Україну в складі Збройних сил України. З почестями провести в останню путь ми можемо його лише сьогодні, після остаточного звільнення наших українських територій.
Євгеній Петруха – випускник міської школи номер один, а пізніше Житомирського агротехнічного фахового коледжу. До лав Збройних сил України Євгеній вступив у березні дві тисячі двадцять другого року.
В першому бою вони загинули. Вісім місяців ми надіялися, що, що Женя живий, що Женя що десь у полоні. Ну це до цих пір, ну, ми не вірили цьому, поки не Д Н К не прийшло.
В Євгенія залишились батьки, він був єдиним сином у сім'ї.
З першого дня повномасштабної агресії Євгеній Вікторович влився в ряди територіальної оборони міста Житомира, а трохи згодом, під час формування нових підрозділів Збройних сил України, він влився уже до однієї із бригад спеціального призначення Збройних сил України. Він вважався зниклим безвісти і у зв'язку із звільненням території України Збройними силами України, іншими силовими структурами, його рештки були віднайдені, і після проведення експертизи Д Н К вдалося його тіло повернути на рідну землю.